Всім привіт! Недавно купував вало і вже користуюся десь близько тижня така Pop It іграшка коло. Вона зроблена із силіконового матеріалу, на дотик м'якенька. Можете почути та побачити, як вона, які звуки видає. Можна сказати, дійсно антистресові. Різнокольорова, красива, гарна, в руці лежить, не дуже велика. Можемо заміряти її розмір. дванадцять з половиною сантиметрів ширину, тобто десь вона, як і, можна сказати, підійде як для дітей, так і для дорослих, тобто невелика, можна навіть з собою взяти кудись там на роботу, на стресову. Да, вона двостороння, можна в обидві сторони використовувати. В одну сторону вона таке більш тугіша, так би мовити, зарядити її, і в іншу сторону вона вже стріляє. Брав я її по знижці, вона була дешевша, ніж сто гривень. Зараз ми можемо подивитися на сайті. На сайті, як бачите, вона трошки повернулася в свою ціну, зараз коштує сто тридцять дев'ять.